І так, готують новий законопроект для водіїв. Тепер ваші права будуть оновлюватись кожні 5-10 років. Ще у владі там не вирішили, ще вони там трішки думають, розмишляють, як бабло куди направлять, побистріше, щоб, знаєте, уявіть. От в мене права є там 5 років, да, вони говорять. У мене права до 63-го року. 63-го. Це капець, це просто безконечно практично. 63-й рік. А тут вони хочуть зробити кожні 5 років, щоб вони оновлювали. Ну, це ж котлета, понятне діло, буде йти в карман. Куди, да? В карман. Так само, як налоги хочуть повишати. Ну, ось я плачу 4 тисячі гривень в місяць налогів. Ну, куди вони йдуть? То на дороги якісь, я це читаю, просто дивлюся, куди держава направляє фінанси, направляє прифронтові дороги. Ну, це бред. Пінгвінів 11 лям баксів виділили. Я не знаю, у 2019 році, знаєте, ніхто не мог представити, що буде отака ситуація в Україні, і ніхто не мог представити, що наша влада отак буде людей, ну, самі розумієте, що з ними робити. І люди із-за цього виїжджають. І правильно роблять, я вам скажу. Правильно, це реально правильно роблять. Тому що, да, шкода, що реально в Україні війна, шкода, що гинуть люди, шкода, що так відбувається, але ж не люди в цьому винні. Ну, люди винні, що вибрали, типу, да, владу цю, і далі продовжують підкорятись їй. А винна влада, винна ж, по суті, то влада, що зараз придумують такі закони, там, хто Гетьманцев, міністр цього, як і, фінансів, да? Ну, що він робить? НДС повишає, акциз треба повишати, налоги треба повишати, да менше крадіть, а не повишать. Таке людям уже вішають, я вам серйозно кажу. Нема просто даже от охоти оцього ФОПа далі держати і платити оці всі налоги. Краще в чорну вже роботи, чим державі платить кошти ці. Чесно. Тобто було б кому платити, понімаєте? Аби реально ти бачиш, що ти 4 тисячі віддав, вони пішли там на потреби армії. Там. Все, клас, реально, класно. Хай буде так. Ну, коли вони йдуть там на якісь пінгвінів, на якісь дороги, нахіра вони взагалі надо, ті дороги прифронтові? Ну, щоб техніка руська їздила потім класно, да, по них. Ну, ужас. Коротше, я ж кажу, яка держава, я не знаю, далі буде. То люди виїжджають там, працюють на економіку других країн. Шкода, що так відбувається, ну, в якоїсь степені це правильно. Коментуйте, підписуйтесь на канал.